Слава Ісусу Христу! Четвертий крок. Сьогодні 60 секунд про вічність. Чи люди іншої віри можуть піти до неба? Це питання, яке також нас інколи цікавить, так? Отже, чи ті, які ніколи не чули про Христа, або народилися в іншій вірі, можуть піти до неба? Можуть. Можуть. Тільки Христос знає, чому деякі про нього не чули, або чому не народили, або чому народилися в іншій вірі. Отже, Христос знає, чому деякі про нього не чули, або народилися в іншій вірі. Так далеко ходити не треба. В Україні скільки є ще людей, які не знають так насправді про Христа, не знають про Його любов, не знають так, ким Він є. Отже ж, але також Ісус каже, що горе тобі, Капернауме, горе тобі, Витсаїдо, бо якщо би ті чуда, які сталися в Содомі, Гоморі, відбули, ну, якби ті чуда, які сталися вас, сталися в Содомі, Гоморі, вони вже би давно навернулися і покаялися. Тобто інша справа є, коли ми чуємо про Христа, так, бачимо, я Його церква, але властиво триваємо в такій запеклості проти церкви, так, не хочемо відгукуватися. Це є гріх проти Святого Духа, так. Але кожному Бог дав сумління, тобто таке внутрішнє вухо, завдяки якому можуть почути його голос, який каже: роби те, бо то є добре, а уникай того, бо то є зле. Наприклад, погане чи, наприклад, ну, мова йде за інші віровизнання, так. Отже ж, вони точно розуміють, що вбивство людини – це погане, так? Ну і відповідно, наскільки людина слухає цього голосу Бога і не заглушує його свідомо, так насправді сумління своє неможливо заглушити, воно завжди докоряє. Властиво в пеклі Ісус каже, що черв'як їхній не вмирає, це і оці докори сумління, які мучать людину, так? Не вдає і не вдає, що його не чує, настільки зближується до Христа, тобто до неба. Адже Христос – це є небо. Бо немає кілька небес. Тобто для католиків, невіруючих, для визнавців інших релігій, православних, протестантів, коли б ми в вічності були знову поділені між собою, тоді би не було неба. Так, є один Христос і одне небо, каже апостол Павло, один Бог, одна віра, одне хрещення в одному зі своїх послань. Але разом можемо бути тільки при Христі, бо іншого Бога нема. Хто не хоче бути з ним, то так якби казав, що не хоче бути в небі. Ти хочеш бути в небі. Тому будь з Христом. Бути з Христом – це жити Його таїнствами, так?
Жити таїнством покаяння, Євхаристії, брати участь у літургії — це є жити з Христом. Жити з Христом — це жити небом. Розпочни вже сьогодні.